Цілий світ стежить за тим, як уражені землетрусом та цунамі японці відновлюють свою країну. Сотні тисяч людей втратили свої домівки, досі не відновлено постачання життєво необхідних продуктів. Утім, усе це не дестабілізувало японське суспільство. Натомість пережита катастрофа нині спонукає змінити свій спосіб життя не лише мешканців постраждалих від стихії територій, але й багатьох інших японців. Більше знає Олексій Кузьменко.
В Японії сезон цвітіння сакури, час святкувань та роздумів про оновлення. Цього року настрій свята дещо інший. Зазвичай у цю пору в парку Уено в Токіо родини влаштовують пікніки в затінку дерев. Тепер такі сцени рідкість. Через цунамі, яке вдарило по країні минулого місяця, Японія стала жити за правилами джішуку, що передбачають колективну стриманість в усьому. Тацуо Тацуно та його дружина Йоко – одні з тих, хто прогулюється парком.
まあ、
Ми не повинні радіти, коли відбувається таке.
いや、いいんだよ、浮かれてもいいんだよ。それをさ、浮かれをね、
Людям на півночі доведеться тяжко працювати, щоб відновити втрачене.
いや、向こ うはね、頑張ん なきゃでしょ。
Ми старі, ми теж боремося за виживання.
僕らもね、
Нам всім необхідно боротися, щоб пережити цю біду.
Японське телебачення 24 години на добу показує кадри руйнувань на півночі країни. Кожен японець переживає цю трагедію як особисте горе, каже Кайл Клівленд, ад'юнкт-професор соціології в університеті Темпл.
Most of the devastation has happened not in the big cities, but in places that are essentially villages.
Більшість руйнувань не у великих містах, а в містечках та селищах.
And the impact has fallen disproportionately on older people.
Найбільше постраждали люди похилого віку, тож загальна реакція відзеркалює почуття старшого покоління, яке пережило Другу світову війну.
And so the response here, I think, also reflects an older generation.
Майже вся північ Японії потерпає від нестачі пального, води та харчових продуктів. Криза торкнулась мільйонів людей. Хіроко Нагана – мати 10-місячної дитини. Вона каже, що найбільше боїться того, що може статися на АЕС Фукусіма.
Радіацію не видно, і це лякає найбільше. Симптоми ураження з'являються не одразу, а з часом.
Багато сторонніх спостерігачів відзначають стоїцизм, з яким японці сприйняли трагедію. Майже 200 тисяч людей, які втратили свої домівки, досі живуть в тимчасових притулках. Втім, відновлення країни йде повним ходом завдяки спільним зусиллям японського уряду та міжнародної громадськості. На понівеченій катастрофою півночі працює ціла армія волонтерів із цілої Японії.
I think what's happening here, though, is that the Japanese are just expressing some Japanese values and ways of behaving that are not that atypical to the society, but are perhaps highlighted by the events of recent days.
Японці вкотре демонструють особливості свого менталітету. Вони й раніше були властиві їх суспільству, але під час останніх подій проявилися із особливою силою. Це матиме довготривалий вплив на японське суспільство.
This is something likely to have long-term consequences on Japanese society.
Відбудеться певна переоцінка своїх цінностей, турботи про ближнього, джішуку прояв цих тенденцій.
And I think it's leading to a reconsideration of Japanese values.
Поблизу дорогих крамниць у столичному районі Гінза продавець смаженої солодкої картоплі, традиційного японського фастфуду, не має відбою від покупців. Це говорить про перехід багатьох японців на режим жорсткої економії. За інших умов, нічне Токіо горить неоновими вивісками, закликаючи людей розважатись та витрачати гроші. Вимушені відключення світла перетворили місто на бліду подобу колишнього Токіо.
Через викликану катастрофою стриманість японців опустіли суші-бари та караоке-кафе. Їх власники побоюються, що їм доведеться закриватись. Токійські ворожбити чи не єдині, хто не відчуває нестатку клієнтів. Майбутнє ж Токіо у значній мірі залежить від того, як довго японці будуть обмежувати себе в радостях життя. Олексій Кузьменко, Голос Америки.